Скупейко. Скупейко віддає вперед на Олега Печорина. Печорин, Скупейко підтримує і з м'ячем дев'ятий номер. Момент Аматорс. Забирає м'яча Роска в Доманського. Миславський. Миславський відкидав п'ятому номеру. Профі повернув Володимир Красовський. Атака від ФК Профі. Доманський. Гол Антон Доманський із центральної зони. Ударом із правої ноги вразив він ворота Михайла Головатюка. Петросян. Втрата в центральному колі. Печорин. Печорин. Цілить м'яч одного опонента, але Петренко, Роска. Роска підставляє. Навроцький рухається центром. Навроцький. Навроцький! Аматорс відновлює паритет. 10-та хвилина. Владислав Навроцький, друзі, завдає точно. Красовський. Володимир Красовський. Удар з лівої у ближній. Зінченко. Іваненко. Низом. Точно голкіпер. Доманський на 11-ку. Ільченко. Передачу, удар. Роска. Точно. Скупейко вийшов Іваненко. І, друзі, жовта для Василя Іваненка. Євгеній Роска виконує штрафний. Роска. Передача п'ятою, Скупейко назад. Роска. Іде флангом. Роска прострілює. Булінг випереджає Печорина. І 7 секунд до Профі на цю контр. Відповідь. Б'є Орлов у ствір.
Покоруки момент може бути. Боровся Орлов у центральній зоні. Навроцький зберіг м'яча для своєї команди. Аматорс продовжує. Доманський реагує на... Підстрахував Євгенія кіпер, вийшовши на Доманського. Орлов і ще раз виручає. Голкіпер Аматорс. Красовський. Повертає профі Ільченко у фланзі. Буде відкладений фол для Аматорс. Купейко. Тут він штовхає, плюс і зрізав Петра. В'їжджає Євген Ільченко. Ох, і дісталося 11-му номеру профі. Але швидко підводиться разом із... І зі штрафного Доманський. Доманський грає голкіпер. Ні на мить. Тримаючи абсолютно всю увагу. Ільченко. Проскочив Ільченко. Ільченко бере ще одного із Аматорс на себе. Пас, розібрався. Молодець, Ільченко, здорово. А тут партнери не доводять. Рефері вийде і вже номеру Legendary Amateurs Антону Єльшину. Таки фоли, друзі. Антон Єльшин в одному з минулих епізодів. Миславський витрачає час на апеляції, а суперники тим часом уже підійшли до воріт. Доманський. Ільченко в один дотик. М'яч Олега Печорина, він на Миславського. Миславський. І скидає партнера, Аматорс забиває гол. Євгеній Роска. Асист віддає. Один не обіграє Антон Доманський. Аут Орлов. Красовський. Удар і добивання. Забиває свій другий гол профі. 39-та хвилина. Антон Доманський на добиванні у чужій штрафній площі.
Навроцький прийом. Скидка на Покорука. Момент. В кольорах. Роска. Роска запускає Орлов на виході. Але Покорук. Покорук, друзі. Сергій Покорук забиває переможний гол Аматорс у 7 поєдинку. За 8 секунд до завершення. Поєдинку за 8 секунд до завершення Сергій Покорук реалізує свою нагоду. Не першу впродовж останніх секунд. Але Сергій.